І у нас у гостях керівник експертно-аналітичного центру кадрового порталу HeadHunter Україна Катерина Мащенко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, от, власне, шведи будуть тепер працювати менше
Ну, краще може.
і, напевно, ефективніше.
Угу.
Як ви вважаєте?
Можемо порадіти за шведів. Тепер у них з'явиться більше часу на особисте життя, на влаштування якихось своїх моментів.
Однозначно.
Але це і для шведів навіть це одиничні моменти. Не можна сказати, що вся Швеція переходить на такий формат роботи. Є компанії, які, аби бути лояльнішими до своїх співробітників, пропонують їм такий формат праці і таким чином залучають їх до себе і виманюють конкурентів. Сказати, що повністю Швеція перейшла на шестигодинний формат роботи, ми ще поки не можемо.
Ну, вони перейшли, тому що в них так все добре, і тому що вони можуть менше працювати. Ну, і в чому ціль? Для того, або, або так вони прям люблять людей своїх, і от я не можу зрозуміти.
Ну, я думаю, що, по-перше, це дає зробити можливість економічні передумови і ситуація в країні.
Угу.
Наприклад, ми собі не можемо цього дозволити. Чому? Тому що економічна криза, велика конкуренція на ринку праці, безробіття спровокували те, що сьогодні в Україні правила на ринку праці диктують або пишуть роботодавці.
Угу. Все-таки. Угу.
Так, сьогодні, за нашими дослідженнями, кожен другий українець перепрацьовує, тобто затримується на роботі. Кожен сьомий працює на вихідних. І близько сімдесят відсотків українців думають про роботу навіть у дозвілля. Тобто, говорити про те, що ми стали працювати менше, ні, навпаки, українці стали працювати ще більше і понаднормово. І говорити про те, що роботодавець захоче зменшити робочий час, думаю, ні, ми поки не можемо на це піти. Навпаки, в зв'язку з оптимізацією праці, роботодавці хочуть, щоб якомога коротший час робітник робив якомога більше завдань.
Свята в Україні є, вони досить таки великі.
Шведам не снилося таке.
Шведам такого не снилося. Як ви ставитесь до цього, до, власне, до свят України, які мають там і тиждень, і дві, два тижні вихідних?
Вихідне.
Так.
Ну, в цілому, якщо ми подивимось на кількість вихідних в Україні і в європейських країнах, то, в принципі, це плюс-мінус однаково – десять-дванадцять днів. А найбільшу кількість вихідних мають країни, які люблять святкувати, в яких фестивалі, і, наприклад, Японія має багато свят. Але якщо ми розглянемо їхню
Угу.
Модель.
трудову, да, законодавство, їхнє трудове, то зможемо зрозуміти, що вони мають всього лише п'ять-десять днів відпустки. Крім того, працюють шість днів на тиждень по десять годин щодня. І взагалі, мені здається, що а, Ті умови, які має кожна країна, вони вже склалися історично і багато в чому залежать від виховання суспільством.
Угу.
Наприклад, в тій же Японії у них немає такого, як ми звикли, три, кожні три-п'ять років змінювати роботу задля кар'єрного зростання.
Угу.
У них вважається це нормально і за правило, коли роди, людина впродовж всього, всього життя працює на одні, на одну компанію. І це вважається стабільно.
У нас такі, у нас такі депутати є, до речі. Ось прийшов все, депутат на все життя.
Ну, от говоримо про те, що деякі люди більш щасливіші, менш щасливіші, якщо говорити про українця. Як нам, в принципі, відстоювати просто права свої, влаштовуючись на роботу і вже працюючи, і як будувати стосунки з роботодавцем сьогодні, і щоб працювати ефективно, і зрештою відпочивати так само було, можливо, нормально, відновлюючись, повертаючись на роботу.
Угу. Ми маємо формувати культуру на ринку праці. І ця культура йде в першу чергу від роботодавців, тому що вони, знову ж таки, встановлюють певні правила.
Так.
І якщо їхнє відношення до співробітників позитивне, якщо вони мотивують не матеріально, скажімо, та, наприклад, а відношенням своїм, змогою навчати людину, змогою там, відносини гарні в колективі, тому і людина буде ставитись до роботи більш добросовісно, буде намагатися сама вдосконалюватися, рости, прослуховувати різного роду курси, вебінари, перекваліфіковуватися і таким чином зростати і приносити прибуток цій же компанії,
Угу.
Угу.
скажімо так. Тому що для бізнесу що головне? Аби чим людина задоволеніша, чим більше вона захоплена своєю роботою, тим менше треба над нею стояти і казати їй, що робити, вона таким чином буде
Угу.
Угу.
приносити кращий результат.
Дякуємо. Ну, дійсно, один, один зі слоганів один плюс один медіа – сміливість зростати. І коли компанія дійсно дає змогу це робити, це надзвичайно, чого бажаємо всім, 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 хто працює. Дякуємо вам за розмову.
Нагадаю, у нас у гостях і на наше запитання відповідала керівник експертно-аналітичного центру кадрового порталу HeadHunter Україна Катерина Мащенко. Сніданок триває.